Здоровенькі були. Вчора вночі в нас вітер такий був. Світла нема ще потепер, грушок трохи не трясло і яблук там. А дощу не було. Блискало сильно. Може, добре, що не було такого сильного дощу, тому що щоб не було, як то кажуть, не позаливало все. Але дощику треба, тому що сухо. Картопля велика в гичку, але не плоди. Вчора пробували там більше трошки рити, то можна сказати, що не дуже. Ну, то ще рання картопля 9 травня саджена, 2 місяці. Ну, ми ще за місяць-півтора щось та й набере. Вчора ми зробили ще переміни. Відсадили вже тих каченят. Там у нас нові мешканці. А ті ми вже переїхали в іншу клітку. Довго вони йшли, бо вони не знали, що це, як це, але зайшли. Тут наші бронтозаври, динозаври. Все ж таки оцей йолоп великий. Це він покусує малих, пощипує в них пірячко. Ну, в принципі, я так думаю, бо вчора бачив, він там за ними щось там ганяв. Ну, не ганяв, а так це. І я відобрав дві качечки старших, ті, що росли гарно з ним окремо, а тих закрили ми в стайні. Побачимо зараз, що буде. Гонили їх трохи пастись. Ось, випускаємо нашу малечу. Вони вже побачили мене і вже починають підпискувати. Ходіть. Та, мама перша, а вони будуть другі. Я гусям давав пшеницю, і вони вже почали пі-пі-пі-пі-пі пікати. Того півня вчора я пересаджував до Лівінських, він герой на подвір'ї. А там так бігав, тікав, перестрибнув через паркан, прибіг на подвір'я, сидить і тут француза ганяє. Так, малеча, виходимо. Пшеничку поїдають вже самі. Пірячко вдівається, як я вже казав, вони практично йдуть ростом. Ну, одна вон там бачу, так що чуть-чуть відстає, але в загальному йдуть. Мускусні каченята — це одні з найкращих, я вважаю, у себе на господарстві, тому що вони ростуть швидко, миролюбиві, не роблять болота, не галасливі і такі цікаві. Можна за ними поспостерігати, як маєш час посидіти, вони бігають, як маленькі діти граються, мухи лапають, стрибають.
Далі, що ще в нас на господарстві прибуло? У нас на господарстві ще відбулися такі зміни. Остання інкубація, яка в мене була у Франківську, вже переїхала до села. Була у нас мама квочка, в неї то було каченятко і троє курчат. Ну, було там п'ятеро, але залишилось тільки троє чорних. І вона чорних не скубає, а ось таких бурундучків вона трошки поскубує. Вчора я боровся з нею трошки вдень. На ніч підопхав її під неї, вони поховалися, але зараз вдень бачимо, що ж таки вони або ще бояться, або привикли, що вона їх має покусувати. Ну я не бачу, що вона десь там за ними щось цей. Думаю, що буде все гаразд. Це останні наші курчата. Це прибуток. Втрати там були, я вже розказував, що 11 штук зараз. Ну там трошки більше було, по-моєму, 12, а то кажу, тому що до тої курки ще підсідали інші курчата за один раз. І маємо ось таке поповнення кольорове. Тут є французи і лівенська ситцева. Вже наперед, як то кажуть, забігати не буду, як я завжди про плани, там цей. <clears throat> Як кажуть, курчат рахують осінню. Восени, так же само я. Будемо вже дивитися, що буде восени, і тоді будемо вже говорити, щось планувати. Тому що я там замовив два півника Барбезьє, а тепер в результаті прийдеться перепросити її одного, тому що нема до кого брати два півника Барбезьє. Малеча має хороший апетит, гамцяють і ростуть. Правда? Ось ці п'ятеро, що я показував, що ти трошки їх підщипував, та? У нас нема світла, то знімаю так на лампі. І вони собі в теплі гарно сиділи. Тут і більші, і менші є качечка, одна і друга, і третя, я так думаю. Ну, думаю, що це буде селезень, що з общипаною спиною, а решта будуть качечки. І ще ми сюди переселили наших курчат. Ті курчата, які залишилися, що були окремо без квочки. Вони ночували там в літній клітці, як то кажуть, і спаслися, а ті були тут і загинули. Так що отакі то в нас новини. Всім гарного дня, хорошого настрою. Правда? Тут у нас лишилися французи, вони трошки знеслися.
Там сидять качечки. Ще під тою качкою треба перевірити яйця, під тою я перевірив, повикидав. І ще залишилось під цею. І ще в нас ось там молода качечка. За що я казав, почала нас, це її третя яйцекладка. Було вчора 8 яєць, подивимося, як вона сьогодні вийде. Вона ще присідає. Ще так не сидить, але трошки сидить і трошки не сидить. Ось. Було вчора 8 яєць і подивимося, що буде далі. Хай сидить, це вже буде, напевно, остання качка цього року, тому що вже далі нема куди. Хоча, якщо б у вересні ще якась би сіла, щоб на вересень були каченята, то ще куди не йшло. Ну що, всім гарного дня, хорошого настрою. Ось такий короткий огляд про зміни в господарстві. Вчора я їх носив, вони, як то кажуть, такої ваги немає, того півня. Але ріст є, а ваги нема через сильну спеку.